Да, мій хрум-хрум, Мілка. Оце як я йду її виганять, щоб прив'язати. Мені взагалі не хочеться йти додому, щось робити, щось. Коротше, нічого не хочеться робити. А хочеться просто отак от умоститись біля корівки і дивитись, як вона пасеться. Ні телефона не брати в руки, не листати ні TikTok, ні YouTube, нічого. А просто хочеться отак от забути про все, про всі ці проблеми, які відбуваються навколо, про цей весь безлад. І про все це просто забути і насолоджуватись моментом, так сказати, моментом життя. Да, моя дівчинка, отака ти моя дівчинка хороша. Отака ти. Отака ти облизуха. Ой, який язик шершавий в тебе, Боже. Мілка, та боляче мені. Ти ще прикусюєш зубами нижніми. Іди їж травичку. Ой, у мене скільки роботи, мілашка. Скільки роботи. Можна я з тобою сьогодні цілий день проведу тут? Так от сяду і буду дивитись на тебе. Можна? О, та боляче як. Ось так, друзі. Раніше те, що в дитинстві казалось таким. Не хотілося. Казалось роботою, треба за коровами, треба сидіти їх пасти. А зараз все б віддав би за ті моменти. Ай, ні, все би не віддав, тому що життя, воно, як вам сказати, таке, яке воно є. Назад ви його не відмотаєте. Чому не відмотаєте? Тому що вдома сім'я, дітки. Все воно таке, як має бути, так сказати. Все відбулося так, як має бути. Тому, але ж просто ці всі оця от битовуха, оце все. Дім, робота, дома купа роботи, все це, всі ці бажання Більшого, кращого. Йдеш до чогось. Воно то, звісно, класно, це все треба. Забити, так сказати, і нічого не робити — це не варіант. Бо щоб щось було, треба працювати. Як то кажуть, мені подобається таке прислів'я. Якщо ти хочеш мати те, чого у тебе ніколи не було, ти маєш робити те, чого ніколи не робив. Ось і все. Ось і все. Тому не бійтесь щось міняти, не бійтесь ризикувати, змінювати, відмовлятись від чогось. І йти до своєї якоїсь мети, так сказати. Чого вам хочеться. Таке коротеньке відео. Нічого особливого, але от чогось мені захотілося так зняти оце. Так воно якось на душі спокійно. Корівка пасеться, травичка є. Клопоту то багато навколо там різних роботи, яку треба переробити, але в такі моменти, як оце мілко виганяю, якось воно про все забувається. Не те, що забувається, просто відволікаєшся на природу, на красу, на якусь травичку, на якусь таке щось. Коротше кажучи, відволікаєшся повністю і таке, кудись би тільки оце тут машини їздять буває, а оце б тільки десь кудись піти отак подалі. Де ні машин немає, нічого не гуде, де тиша, де щось цвірінькає, де якісь тваринки, пташки літають, десь в тіньочку отак от присісти і пасти корову <laughs> цілий день до самого вечора. Да, мілашка? Да, мілашка? До самого вечора. До тебе тільки підійди, ти сразу облизуєшся. Ах, і ти кусаєшся, ну це лизне, лизне, а потім нижніми зубами прикусює. Ах, ти така дівчинка. Ах, ти така дівчинка. Ах, та зуби ж там які. Язик шершавий і зуби гострі. Ах. Ну все, все. І роги длиннючі.
Іди їж травичку, то зараз прив'яжу тебе і піду робити свої купу справ. Так сказати. Да, мілашка? Да, мілашка. Отаке, друзі, коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. І нехай нас оточують тільки хороші й добрі люди. Це саме головне. Більше миру треба все одно нести. Щось показувати, щось розказувати, спілкуватись між собою. А бруду і негативу і так вистачає в цьому брудному світі, так сказати. <laughs> Мілка, воно ж колюче. Той шиповник. Колюче, колюче таке. Колюче таке, колюче. Всім, друзі, всього найкращого.